Скільки я себе пам'ятаю, я все свідоме життя займаюся волонтерством. Пишемо для воїнів. Ми збираємо макулатуру, картон і кришечки пластикові.
Ми в'яжемо сітки, ми в'яжемо теплі шкарпетки для воїнів. Ми провели ярмарки і перерахували кошти для 93-ї бригади для викупу дрону. Ми збираємо кришечки для дронів, картон, коробочки для окопних свічок. Більше 110 тисяч квадратних метрів сітки сплетено для фронту.
Зараз наші рідні ризикують своїм здоров'ям та життям. Тому ми намагаємося їх підтримувати, щоб вони пам'ятали, що ми чекаємо на них і віримо в нашу перемогу.